Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання події лютого у прифронтових областях, в областях, які будуть, які найближче контактують з війною, які обстрілюються постійно, які в окупації. Тож, коротко розглянемо. Якщо вас цікавить, то будемо розглядати кожну область окремо детальніше. Пишіть це в коментарях. А, так, давайте почнемо сьогодні із Чернігівської області. З Чернігівської, які там події основні будуть у лютому місяці. А, дивіться, загрози для Чернігівської області я не бачу. Навіть мені здається, що в деякій мірі там припиняться обстріли і трошки люди почувствують мирне життя і заживуть. Але все одно ця область дуже буде під сильним пильним контролем. Так, наступною областю хочу розглянути а, Суми, Сумську область. Також довгий час обстрілюється окупантами. Чого чекати в Сумській області в лютому? А, так, дивіться, мені показує в лютому місяці якісь переможні події в Сумах. Події, які призведуть, можливо, до відходу, ну, там російських військ нема, можливо, до відходу, що не будуть цю область так масово атакувати і обстрілювати. Люди то також почують себе там більш захищено, більш впевнено і більш буде повернення до мирного життя. Щось мені, мені дуже подобаються а, ці дві області, як випало, що може на, нарешті там трошки затихнуть обстріли. Люди будуть жити трохи тихіше, трошки в мирі. Так, Київська область. Київська область. Що буде там в лютому? Так, дивіться, Київська область випала мені, нехороші мені карти випали. Там щось буде, будуть якісь, можливо, заворушки, може буде в цій області прорив, якийсь невеликий, збройні атаки, обстріли. Тобто я ще не бачу, щоб Київська область була в безпеці. В Київській області треба бути ще уважним до повітряних тривог, не нехтувати ними і бути дуже обережним, і бути начеку. Бо там ще не все спокійно. Мирного життя я там ще не бачу. Так, наступна область буде Луганська. Це вже також частина області є під окупацією. А, вибачте, ми ще Харків не подивилися.
Як уже йдемо, то давайте подивимося Харків. Ще одна вже не окупована область. Харків на лютий та область. Дивіться, із сторони Харкова також можливі ще якісь просування російських військ, можливо, якийсь наступ. А, мож, також це буде ще, ще будуть продовжуватись атаки з повітря. Тобто Харків ще не буде вільний від цих обстрілів. Ще ні, ще будуть наші солдати відстоювати територію Харкова, обороняти територію Харкова. Так що, харківчани, теж будьте обережні. Наступна область Луганська. Луганська область. Дивіться, Луганська область в началі лютого там будуть великі якісь, знаєте, ще продовжуватися бої. Але під кінець місяця я вже бачу, що там буде щось, як ото кажуть, російською, вирісовуватися якась картина. Можливо, це вже буде іти діло до її деокупації повністю, бо будуть якісь події вже вирішальні там. Так що наблюдаємо, що воно буде. Місяць цікавий буде в Луганську. А, місяць цікавий буде в Луганську. Так, я бачу, що люди будуть трохи починати краще жити. Тобто, ну, мені здається, що під кінець місяця там трошки в них стане спокійніше. І якщо начало місяця там ще активні дії будуть, а, активні обстріли, активні військові дії, то під кінець місяця там вже буде щось а, происходить таке, за чим буде цікаво нам усім наблюдати. Можливо, діло йтиме вже до деокупації і повернення територій. Донецька область також дуже важка область для наших солдат, де точаться важкі бої. Так, тут також і карти показують, що важкі бої йтимуть на початку місяця та в середині місяця буде також тяжкий, тяжкий період. Але а, в кінці лютого я бачу, що частина якихось територій буде все-таки відбита від ворожої армії. Так що надіємося, що в кінці лютого ми частину Донецької області будемо вітати на нашій українській землі. Так, наступна область Запорізька. Також частина області знаходиться в окупації. Запорізька область.
Так, дивіться, в Запорізькій області буде велика, великий рух, рух військових як з нашої сторони, так і з сторони росіян. Будуть дуже важкі, важкі ситуації, можливо, це будуть обстріли, можливо, це будуть артдуелі. І на кінець місяця я бачу, що трошки буде легше, можливо, якусь територію вдасться в них відбити, можливо, вдасться це буде зупинити контрнаступ російських військ. І в кінці місяця буде Запорізька область, як ото від цих подій вже трошки остине і буде відходити. Тобто активності на кінець місяця в Запорізькій області я не бачу. Активні будуть там сильно начало та середина місяця, де будуть проходити активні події. Херсон, також частина області в окупації, частина визволена і обстрілюють. Що там людям чекати в лютому місяці? Дивіться, в Херсоні бачу якісь переможні події. А, навіть в кінці, всередині, господи, вибачте, в, в началі місяця і всередині місяця будуть якісь, можливо, визволені якісь території. Але це буде незначна кількість і, допустимо, частину території визволять, і далі поки місць воно затихне. Далі ще всю область, вся область визволена не буде. Ну, невеликі перемоги, це також перемоги. Це також буде, все буде скоро Україна. Це тільки питання часу. А, наступна Миколаївська область. Миколаїв. Миколаївська область особливо я небезпеки не бачу, обстрілів я не бачу. Швидше за все, це вже буде оговтування від а, тих подій, які були з Миколаєвом раніше. Я навіть бачу туди якесь вливання коштів для відбудови цього міста, але це все ще так буде нестабільно і дуже хитко, і все одно тривогами я не раджу нехтувати і бути на, на поготові, і бути уважним, особливо в кінці місяця. Бо там можуть бути прильоти і можуть бути якісь жертви. Я не бачу, що це будуть страшні жертви, що це їх буде багато, ну, можливо, буде якийсь прильот із жертвами. А, так що кінець місяця, Миколаїв, область, будьте обережні. Так, і остання область, яку ми сьогодні розглянемо, це Одеса. Що чекає на Одесу та область в лютому.
О, дивіться, одеситам треба бути дуже уважним до тривог, дуже обережним, так як я там бачу, що буде дуже неспокійно, будуть прильоти, будуть якісь спроби атаки, але це все в кінці місяця притихне, одіб'ється нашою армією. Ну, до кінця місяця треба поберегти себе, бо дуже все якось там сильно небезпечно. А вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо цікавить конкретно роздивитись якусь область, пишіть це в коментарях, і я обов'язково детально розгляну кожну область окремо. До нових зустрічей!